Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поринемо у світ природи. Ліс улітку був зелений, тепер берізки та клени жовті, осики червоні, а поміж ними ялиночки зелені і зірве з дерев листочки. І закружляють вони в повітрі, наче метелики. Потім тихо-тихо додолу спускаються. Землю ніби килимом укривають. А на гілках дерев з кожним днем все менше і менше стає листочків. Далеко видно крізь облетілі в полі квіти, дерева скидають листя, трава і квіти в'януть, сохнуть, а насіння їхнє до землі осипаються, щоб на той рік навесні прорости, знов зазеленіти, зацвісти. Тварини також до зими готуються. Перелітні птахи збираються у великі зграї, щоб летіти у вирій. Маленькі звірята теж запасають у свої комори їжу, лагодять і утепляють свої житла та самі одягаються у теплі зимові шубки. А комахи під кору дерев у різні щілинки ховаються. Так усе живе, і тварини, і рослини готуються до довгої холодної зими. А сьогодні ми з вами, малята, поговоримо, як дикі тварини готуються до зими. Білочка. Білочка живе у дуплі дерева, в ньому тепло і затишно. А якщо великий мороз, то білочка загортається клубочком та вкривається пухнастим хвостом і спить. Головна їжа в коморі жолуді, горіхи, сушені гриби. Шубка у білочки взимку сіра. Ведмідь. Ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев або в сушняку. Бурий ведмідь – це їдна тварина. Він любить ласувати корінцями, ягодами. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмедя відкладається багато жиру під шкірою, і він залягає у сплячку. Лисичка. Лисичка має руде хутро. Живе лисичка в нірці, полюбляє їсти гусей, качок і мишей. Хутро пухнасте і тепле. Вовк. Вовкам сіра осінь і зима не страшні. Вовк постійно ганяється в пошуках поживи. Їжу вовк не запасають і в сплячку не впадають. Вовк хижий звір і живиться різноманітними тваринами.
Їжачок. Восени у їжачка мало поживи, бо заховалися у землю черв'ячки, ящерки та вужі. Тому їжачок не робить собі запаси на зиму, бо взимку він спить. Вночі він складає собі в нору сухе листя та м'який лісний мох. Застеляє зимову постіль, щоб було тепло спати, або заривається в сухе листя. Заєць. Заєць – ляклива та обережна тварина. Зайці – рослиноїдні тварини. Влітку вони їдять траву, а взимку кору і гілки дерев та кущів. Зайці мають білу шубку взимку. На пошуку їжі зайці виходять здебільше уночі, вдень відпочивають. Малята, а зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Хто що їсть». Лисичка. Так, вірно, гусей качок, їжачок. Вірно, ящерок, черв'ячки, ведмідь, мед та ягоди, заєць, травичку та кору дерев, вовк, зайців та гусей, білочка, грибочки, жолуді та горішки. Ось і прийшов час прощатися. До нових зустрічей!